Четверта черга перейменування, назви яких вулиць змінять у Полтавській громаді.
Ми вже з комуністичного бувалого колишнього переходили на українську. І треба було би щось змінювати.
В обласному онкодиспансері запрацював лінійний прискорювач. Скількох пацієнтів вже лікують.
Не був уверений за цей діагноз, ну, не лікувався, можна сказати. А вже потім прижало здоров'ячко.
Ремонт шкільних укриттів за грантові гроші від «Дісайд». Коли та де буде на Полтавщині?
Під час повітряної тривоги ми негайно збираємося і по черзі спускаємося в підвал.
На проспекті Першотравневому у Полтаві, зокрема, пам'ятник, кілька закладів культури, освіти та медичні установи. Цей топонім планують замінити під час четвертої черги перейменування.
Ми вже з комуністичного бувалого колишнього переходили на українську. І треба було би щось змінювати. Називайте студентським.
Я як-то сторонник, щоб не перейменували. Як-то вже всі привикли, а потім всі питають, а де та вулиця?
Окрім цього проспекту, змінити мають ще 32 назви вулиць та провулків у Полтаві та 14 у селах громади. Їхній перелік визначили під час засідання робочої групи, розповів Суспільному її голова.
Це зв'язано із, скажімо, радянсько-більшовицькою риторикою. Агітаційна вулиця, ну, радянсько-більшовицька символ, да, агітація, що, за що агітували. І барикадна, безвірницька.
Під критерії для перейменування у місті підпадають, зокрема, вулиця Гвардійська та одноіменний провулок, що з нею перетинається у мікрорайоні Павленки. У цій місцевості після Другої світової війни отримав земельну ділянку батько Світлани Ільченко, який був офіцером.
Як мені розповідав батько, коли почали будувати будинки, пішли в архітектурний відділ. Кажуть, а як ваша вулиця називається? Давайте якось її назвемо. А він каже, назвіть Гвардійською. Я не хотіла би, щоб перейменовували.
Вулиця Гвардійська мала бути перейменована ще у 2016 році в межах декомунізаційного закону. А нагадаю, що також одним із законів гвардійську, тобто Георгіївську стрічку і її пропаганду виведено з публічного простору.
Після того, як робоча група визначила перелік топонімів четвертої черги для перейменування, від усіх жителів громади будуть приймати пропозиції нових назв. Період для цього ще мають затвердити. Подати варіанти можна в паперовому форматі чи на пошту Інституту розвитку міста, а також на спеціальну онлайн-форму.
Далі пропозиції розгляне робоча група. Після затвердження організують двотижневе голосування на інтернет-платформі «Едем». Після опитування та опрацювання результатів нові назви мають затвердити на сесійному засіданні Полтавської міської ради. Про це Суспільному розповіла фахівчиня комунальної установи «Інститут розвитку міста» Анна Воробйова.
Надо вулиці радянського спадку нам перейменувати на більше, як кажуть, такі відносини наші українські, зв'язку з агресією. Але як воно робиться? Якими коштами?
Гроші з бюджету на перейменування ми не витрачаємо, тому що після того, як перейменується, це вже далі буде, ну, якби процес, ну, заміна табличок, да, це управління ЖКХ, але на даний момент у нас є більш серйозні задачі, це обороноздатність, це безпека, куди ми направляємо наш фінансовий ресурс.
Питання щодо перейменування вулиць у Полтавській міськраді почали розглядати від червня 2022-го. 10 березня 2023-го затвердили зміни щодо 71 топоніма першої черги. Вони містили орфографічні помилки, русизми або були названі на честь топонімів, зокрема Росії чи Білорусі. 19 травня перейменували ще 95 вулиць другої черги, які стосувалися російських чи радянських військових діячів, героїв війн, політиків чи подій. 61 топонім третьої черги на честь російських та радянських митців і науковців поки не перейменували. Голосування завершили 28 серпня, але назви не затвердили на сесії міської ради. Лілія Пархоменко та Ігор Лук'яненко, Суспільне новини Полтава.
На Полтавщині оскаржили два рішення обласної військово-лікарської комісії, які стосувалися придатності до військової служби. Це зробили у 12-й регіональній ВЛК. Про це під час брифінгу сьогодні розповіла начальниця медичної служби сектору комплектування обласного ТЦК та СП Жанна Дрига. За її словами, рішення, ухвалені регіональною військово-лікарською комісією, можуть оскаржити у Києві в центральній ВЛК. Однак таких випадків в області поки не було. Відповідний алгоритм визначений наказом Міноборони України про затвердження змін до положення про військово-лікарську експертизу в Збройних силах України від 18 серпня 2023-го, розповіла Жанна Дрига.
Визначено цими змінами, що людина може в певному порядку звернутися або до територіального центру комплектування. Спочатку, якщо вона не згодна з рішенням районної військово-лікарської комісії, вона може звернутися до нашого Полтавського обласного ТЦК та СП з метою оскарження цього рішення. Тоді ми дану людину визиваємо особисто на переогляд і переглядаємо її комісійно в складі військово-лікарської комісії обласної. А якщо громадянин військовозобов'язаний надалі незадоволеним з нашим рішенням винесеним, він має право звернутися до начальника 12-ї регіональної військово-лікарської комісії. Якщо із рішенням 12-ї регіональної військово-лікарської комісії він не згоден, має право направити своє оскарження до Центральної військово-лікарської комісії.
Сьогодні п'ята процедура по счету. Лікування проходить поки хорошо.
66-річний Микола Рибчановський із Семенівки проходить променеву терапію на лінійному прискорювачі в обласному онкодиспансері. Занедужав чоловік 2018-го, а лікуватися, каже, почав через рік.
Не був уверений за цей діагноз, ну, не лікувався, можна сказати. А вже потім прижало здоров'ячко. Проходив хіміотерапію, ну і потім курс лікування продовжався. Ну, через 3 місяці появлявся тут, проходив там некоторі процедури і відпускали домой. Потім через 3 місяці по новій.
Опромінювати на лінійному прискорювачі у закладі почали із вересня. Нині лікування проходять семеро пацієнтів, каже гендиректор закладу Орест Вовк. За його словами, до кінця року за допомогою цього апарату планують допомогти близько сотні пацієнтів.
На цей тиждень планується ще плюс 5. Ну, тобто, так, нарощування йде і йде. Звісно, що ми не можемо з першого дня почати там максимальну ту кількість, яку може цей лінійний прискорювач, тому що це кропітка робота. Спочатку топометрична робота, робота це комп'ютерних фахівців з комп'ютерної томографії, лікаря, інженера-фізика. От. Плюс-мінус ця процедура в залежності від локалізації може займати від 3 до 4 днів. Топометрія, тобто розмітка.
Аби пройти повний курс лікування на новому апараті, потрібно від 25 до 35 сеансів, каже Людмила Лимар.
Променева терапія призначається у випадках наявності у пацієнта злоякісних новоутворень, і які обов'язково повинні бути морфологічно підтверджені. Для визначення показань до променевої терапії, а також визначення виду опромінення, обсягу опромінення, збирається міждисциплінарний консиліум і план лікування, включно із променевою терапією, складається командою фахівців.
Новий апарат не завдає шкоди довкіллю, бо не має радіоактивних компонентів. Крім того, він впливає безпосередньо на пухлину, не завдаючи шкоди іншим органам, додає Орест Вовк.
Вирізається суто сама пухлина для максимального підведення дози в точку, в ціль, в мету, куди треба попасти, і мінімалізувати ті навколишні тканини, які посередковано анатомічно знаходяться рядом. Ці апарати генерують енергію самостійно. Цей апарат, його особливість в тому, що він має внутрішній пучок і він не розповсюджується назовні.
Прискорювач закупили разом із комп'ютерним томографом, який використовують для лазерної розмітки пухлин, які мають опромінювати.
Ми скануємо пацієнтів на цьому томографі, визначаємо початкову точку, по якої подальше буде прораховуватися планування і лікування пацієнта. Також ми визначаємо розташування пухлини і інших органів, в якому подальше лікар буде обводити контури цих ділянок та призначати рекомендовані дози для них.
За словами гендиректора закладу Ореста Вовка, лінійний прискорювач придбали за 60 мільйонів гривень. 20 із них – це гроші держбюджету, решта із обласного. Із нього ж спрямували і 28 мільйонів на комп'ютерний томограф. На ремонтні роботи витратили 14 мільйонів гривень із бюджету онкодиспансеру. Елла Трубієнко та Богдан Казиріт, Суспільне новини Полтава.
Понад 270 тисяч 350 російських військових ліквідували за час повномасштабної війни. Із них 590 за минулу добу. Це дані Генштабу Збройних сил України. За добу знищено, зокрема, 16 танків, 14 бойових броньованих машин, 3 спецтехніки та 30 артилерійських систем. Також 5 безпілотників та 2 реактивні системи залпового вогню. Кількість збитих літаків та гелікоптерів не змінилася. Було виведено з ладу 31 одиницю автомобільної техніки та автоцистерн. За день не збільшилася кількість знищених катерів та кораблів.
В укритті ви можете побачити стільці і лавки, на яких на закріплених територіях перебувають діти під час повітряної тривоги.
Укриття Полтавської школи номер 26 розраховане на 700 людей. Сюди учні та вчителі спускаються під час оголошення повітряної тривоги.
У нас є чіткі місця для кожного класу, виділені директором. І під час повітряної тривоги ми негайно збираємося і по черзі спускаємося в підвал.
Облаштуємо тут освітній хаб або освітній коворкінг. Буде територія обладнана і сучасними меблями, і територія обладнана сучасною комп'ютерною технікою, і буде можливість проводити повноцінні уроки.
Це укриття одне з п'яти на Полтавщині, яке мають відремонтувати за грантові гроші від швейцарсько-українського проєкту. Заявку на конкурс «Дісайд Відбудова» допомагали подавати представники комунальної установи «Інститут розвитку міста», каже Роман Черкун.
Подали проєкт на частину, та яка взагалі не облаштована. Ремонтні роботи будуть проведені. І також створення освітнього хабу, це тобто там меблі, техніка. Потрібно було описати технічні характеристики школи, скільки навчаються дітей, який склад педагогічний, який потенціал, чи є укриття, чи нема, взагалі що зроблено.
Хотілося б бачити в клас додатковий, в якому можна би було продовжувати навчання, не дивлячись на повітряну тривогу, з комп'ютерами, інтерактивною дошкою.
Загалом за цією ініціативою мають відремонтувати 5 укриттів у регіоні. Грант до 2,2 мільйона гривень нададуть для оновлення цього укриття у Полтавській школі, а також для сховищ у школах Великобудищанської та Миргородської громад. По одному закладу з Решетилівської та Терешківської громад отримають до 3,8 мільйона гривень на роботи. Про це Суспільному розповіла менеджерка проєкту Валентина Полторак.
Ця ініціатива, яку ми наразі запустили, вона передбачає фінансування в обсязі 172 мільйони гривень. Це орієнтовно 4,3 мільйона швейцарських франків.
Цю ініціативу, як і весь проєкт «Десайт», фінансує уряд Швейцарської конфедерації. У нас є певні вимоги, вони в першу чергу стосуються безпеки, вони стосуються інклюзивності, але все решта, включаючи обладнання, це ми віддаємо на розсуд громади.
За словами менеджерки, громади можуть співфінансувати ремонт. Так, зокрема, буде у Полтавській школі.
Вся сума проєкту – це буде 5,2 мільйонів гривень. Буде софінансування, з міського бюджету повинні дати 3 мільйони гривень. Ми зараз готуємо знову ж таки ще там уточнені документи, які потрібні для будівельних експертів проєкту, тому що вони будуть готувати, ну, технічне завдання для там кошторису чи проєкту.
Ініціативу реалізують у трьох регіонах України – на Полтавщині та Одещині у 5 громадах, а у Чернігівській області у 15. Переможців відбирали серед 108 заявок із 86 громад, розповіла Суспільному менеджерка проєкту.
Ми наразі привітали всі громади з перемогою і укладаємо з ними меморандуми, які будемо реєструвати в Кабінеті міністрів. Далі перераховуємо їм гранти, перераховуємо їх частинами. І громада після підписання грантової угоди з нами одразу може розпочинати процедури закупівель. Разом з ними ми будемо оформлювати договори, ми їх будемо експертно супроводжувати в цьому процесі. Вони будуть розміщати закупівлі у системі «Прозоро».
За словами Валентини Полторак, завершити ремонт укриттів на Полтавщині планують до кінця року. Лілія Пархоменко та Сергій Єрохов, Суспільне новини Полтава.
На наступну добу у Полтаві та області прогнозують погоду з мінливою хмарністю. Вночі без опадів, вдень по області місцями невеликий короткочасний дощ. Вітер південно-східний 3,8 метрів за секунду. У регіоні вночі температура коливатиметься від 8 до 13 тепла, вдень плюс 21, плюс 26. В обласному центрі вночі 8-10 вище нуля, а вдень від 23 до 25 градусів тепла.
Ви дивитеся Суспільне Полтава. Підписуйтеся на Суспільне Полтава у соцмережах.